Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили термін тримання під вартою до 4 березня, тобто ще на 60 діб. Судове засідання триває і досі. Чи визнає підсудний свою провину, розкаже наша Олександра Стасишин. Вона працює на місці події.
Судове засідання у справі Ірини Фаріон триває. Власне, ми зараз у Шевченківському районному суді Львова. Засідання триває більше години, хоча розпочатись мало ще о 10:30. Спершу надійшло повідомлення про замінування людей, евакуювали. Далі вибухотехнічна служба перевірила приміщення і о 12:00 конвой привіз самого підозрюваного. Його зустріли криками «Довічно». Сам Зінченко своєї вини традиційно не визнає.
Провину я свою, звичайно, заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікавого за цей час, поки я був по той бік свободи, я 6 разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріш суто формальності, тому що більш ніж як 36 годин я не голодував, тобто, ну, коротше, було суто формальність по факту.
Люди, які прийшли на судове засідання, поділились на два табори. Одні з портретами мовознавиці, інші у футболках на підтримку Зінченка. Час від часу між ними виникали суперечки. І хоча адвокат підозрюваного просив для Зінченка домашнього арешту за місцем проживання, суд підтримав клопотання прокурора і залишив його під вартою до 4 березня. Під час засідання донька вбитої Ірини Фаріон Софія попросила про охорону, бо, каже, їй з дітьми погрожують.
Погрози були завжди, вони почалися від липня і досі тривають. Але якби це стосувалося лише мене, я би це витримала, але ці погрози стосуються і моїх дітей. І я вважаю, що це низько. Пора доні до мами і внучка, щоб не забули. Дмитрика з маленьким кулачком. Всі переважно погрози йдуть російською мовою. Я б лічно пустила в неї пулю. Тому я вважаю, що погрози моєму життю загрожує небезпека.
Засідання триває. Буквально кілька хвилин тому суд виніс розпорядження про надання захисту родині загиблої Фаріон державної охорони до 2 березня включно. Адвокат підозрюваного Зінченко між іншим сказав, що клопотатиме про перекваліфікацію справи. Нагадаю, зараз її розглядають як умисне вбивство, мотиви – національна нетерпимість, а це або 15 років тюрми, або довічне. Зі Львова Олександр Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.